Це не спрацювало. Як вони їли під берегом, дрібні, так і їдять. Але той 1,2 заїдали, а від цього відпадають. Що теж зрозуміло. Чому я взагалі не відмовляюсь від 1,5 грамів? Опа! Після такого контакту щось там має бути на гачку. Дуже цікаве. Воно шандарахнуло, воно ковбаситься. Щука. Напевно, вона. Хоча ні, не розумію, ні. Не будемо гадати. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. На дворі травень. Я приїхав на ставок, де сподіваюсь на цікаву мікроджигову сесію. Травень – чудовий час для мікроджигу, клюють всі, а не лише хижак, але ситуація змінюється дуже швидко, весь час треба щось шукати, підлаштовувати, підбирати. То подивимось, як це відбувається зазвичай. Сьогодні я буду шукати будь-яку рибу на всіх дистанціях на ставку мікроджигом. Стандартний старт для мікроджигової сесії. Ближня дистанція 1,5 грамчика, Рінго 1,2, Стінгер хук номер 10. Жодного вітерця, то навіть 1,5-грамова дистанція досить непогана. На 1,5-грамовій дистанції окунь, причому спортивний. Найспортивніший, який може бути. Блідий, прозорий, нерозфарбований. Це не цікаво. На ближній дистанції все більш-менш очікувано. Спортивний окунь, який сьогодні мені не цікавий. Додам ваги. Перевірю наступну дистанцію. На наступну дистанцію піде Рінго 1,6. Потягну його туди вольфрам вагою 2,5 грамчики. Дистанція має збільшитись. Розмір приманки теж цікавіший для залікової риби.
Глибина майже не додалась. Ті ж самі 1,20 м, ну може півтора. Додавши дистанції, рельєфа я не знаходжу. Той самий окунь, хоча може трошечки більший, з'їв знов-таки на ближній дистанції. Окунь відчепився, я за ним не сумуватиму. Контактик теж на ближній дистанції, це вже була дистанція граму, а не 2,5. Тут той самий спортивний. В першому наближенні середня дистанція перевірена. На ній нічого не відбувається. Переходжу до максимальної. На максимальну дистанцію ще трошечки збільшиться приманка. Рінго 2 дюйми. Вольфрамовий джигріг Costa Jig System. Далекобійна модель ракета. Це вже максимальна вага для мого 742-го Оріону. Я сподіваюся докинути майже до середини. Дізнатися, що відбувається там. Ті ж самі 1,5 метри. Так само відсутній рельєф, ані рослинності, ані корчів. Але спортивних окунів, здається, відфільтровано великою приманкою та великою вагою. Максимальною дистанцією я не вражений. Там не відбувається нічого. Залікова риба ще або спить, або має інші плани. А спортивних окунів я, здається, відсік, збільшивши рінгу до 2 дюймів. Дводюймовий їх не цікавить. Цю проводку я завершую, рухаюсь звідси. В принципі, ви вже бачили мій алгоритм пошуку. Я маю три дистанції, маю для кожної дистанції свою вагу та орієнтовно свій розмір приманки. Рінго 1,2 на 1,5 грами для ближньої дистанції, Рінго 1,6 на 2,5 для середньої і дводюймовий Рінго на 5 грамах для дистанції максимум.
5 грамів – це максимальна потужність моєї снасті. В руках маю Аріона 742 XOLS. Це наш топовий мікроджиговий патичок. Він злий, дзвінкий, чутливий, має солідову верхівку. На Аріоні у мене комплекс 2500, на ньому нитка PE 0,25 Gosen Adjin, флюрокарбон маю 0,14. Зібрано під класичну мікруху, бо хочу багато клювань всіх, а щуки тут майже нема. Коробку зібрано під цей алгоритм пошуку. Вона найпростіша, яку ви бачили для мікрухи. Монтаж для далекої дистанції Рінго 2 5 грамів. Монтаж для середньої Рінго 1,6 2,5 грами. Монтаж для ближньої дистанції 1,5 грами з Рінго 1,2. А більше приманок в коробці і нема. Лише Рінго, лише гачки під нього, 1,5, 2,5, 3, 4, 5 грамів вольфрам і застібка. Застібка теж від вольфрама Коста, я на неї підсів. З цим невеличким комплектом, я сподіваюся, тут все розібрати. Знайду, яка риба клює, на якій вона дистанції, і, сподіваюсь, половлю. Рухаємось. Новий сектор, новий цикл. Сектор новий, але технологія та ж сама. Тому знову 1,5 грами, знов невеличкий рінго. Сьогодні це герой спортивних окунів. Тут сюрприз. Ближня дистанція, ну принаймні з першої проводки контактів не дала. То може дійсно щось зміниться з переміщенням. Може, треба шукати не лише дистанціями та вагами, а ще й переміщенням. Якщо тут вмерла ближня дистанція, то може увімкнеться середня чи далека. Все зрозуміло з ближньою дистанцією. Карасів на ній нема, а окуні на ній ті, що трошечки більші, хочуть трошечки більшу приманку. Рінго 1,6, 2,5 грами.
Декілька закидань в усіх напрямках. Нарешті хтось сів цікавіший, хоча теж на дистанції окунів. І теж окунь. Вирішив все ж таки з'їсти 1,6. Не чекати дводюймового. Але все відбувається на тій самій клятій ближній дистанції окунів. Жоден з тих, на кого я сподівався, відповідати не хоче. Контакт нарешті. Нарешті контакт на дистанції 2,5 грами одразу. Там, куди не долітали 1,5. Це теж окунь. Дива не сталося, але принаймні він приємний. Піднімайся. Ти ще не кабасик. Хотів сказати, таких би я ловив, але ловили ми з вами таких. Сьогодні я розраховував на щось значно цікавіше. Ну, хоча б клюнув по-людськи. Зробив тинць. Контакт. Ого. Ого. Як потягнув. Підійшли нормальні окуні. І клюють, і чинять спротив. І вже не треба їм дводюймового. 1,6 їдять залюбки. Мені подобається, як вони клюють. Цей тинць, він завжди приємний.
Знов зачепив когось далеко. Знов це окунь. Окуні заспокоюють мене. Ні, нас ще багато. Ти ще замумукаєшся нас тягати. Та я вже замумукався. Але знов закидую туди. І що, і нічого. На якийсь ізюм це не тягне. Додаємо. 2 дюйми, 5 грамів. Сувора мікруха. Сувора мікруха, здивуй мене. Саме час здивуватись. Бо це вже відверто нудно. Стільки було розмов про цікаву мікроджигову сесію, про різних риб. І все це замкнулось на окунях невражаючого розміру. На змаганнях з цього можна було б щось зробити, відпрацювати якийсь найефективніший алгоритм на цих окунів. Це, скоріш за все, була б приманка Рінго 1,6 та якась двограмова, скоріш за все, вага. А може й ті ж самі 1,5. Але ж ми з вами не на змаганнях. Я хочу рибу, з якої приємно зробити світлину. Такої риби поки що не було. Знову зачепив. Схоже, що окунька. 5 грамів, 2 дюйми. Байдуже йому ще більше. Побачив, з'їв. Ближня дистанція працює з будь-якою вагою, з будь-яким розміром. Але працює нецікавою рибою.
Відпрацьовано далеку дистанцію, нічого не змінилось. Але все лише починається. На наступній точці я трошечки зміню алгоритм пошуку. Давайте все ж таки знайдемо рибу. Давайте рухатись, бо лише рух приносить перемогу. Алгоритм пошуку, при якому я, змінюючи вагу, весь час змінював і розмір приманки під неї, виглядав досить логічно спочатку. Але я вже отримав з нього результат. Я вже бачу, що переходити заради збільшення риби на 2,5 великого сенсу нема. Ті ж самі окуні клюють і на 1,6. А в використанні Рінго 1,2 теж нема сенсу. Його їдять виключно дрібні спортивні окунці. Тому, починаючи з цієї точки, я змінив алгоритм. У мене буде та ж сама система перебору ваги 1,5, 2,5, 5, але приманка буде весь час та ж сама. Середня Рінго 1,6. Це має бути універсальний розмір в умовах, коли ані дрібне, ані велике нічого не змінюють. Експеримент з однією приманкою буде навіть чистіший. 1,5 грами, Рінго 1,6, ближня дистанція. Дистанція окунів. З більшенькою приманкою монтаж трошки краще підвисає. Спортивний окунь з'їв його так само, як їв 1,2. Ви знущаєтесь, я щойно сказав, що має бути навпаки. Не шуткуйте зі мною, бо маю гострий гачок. Це не спрацювало. Як вони їли під берегом дрібні, так і їдять. Але той 1,2 заїдали, а від цього відпадають. Що теж зрозуміло.
Чому я взагалі не відмовляюсь від 1,5 грамів? Опа! Після такого контакту щось там має бути на гачку. Дуже цікаве. Воно шандарахнуло, воно ковбаситься. Щука. Напевно, вона. Хоча ні, не розумію, ні. Не будемо гадати. Там ходить якась непогана риба. Треба дуже тоненько зіграти фрикціоном, бо я не хочу її втратити. Бо від хвоста піднімається на поверхні шикарний бурун. Хто ти, хоча б покажись. Так, граємо, ставлю на коропа. Моя ставка коропець. Ні. Зандер. І причому зандер дуже непоганий. Такий зандер, що зандер на всю голову. Страхіття яке. Ха-ха. Риба йшла до підсаки боком. Це було схоже на багрення, але ж клювання було. Просто зачепилась нитка за плавець, а гачок дивіться де. Гачок там, в самісінькій шахті. Про цю рибу мені цікава антропометрія, чи як це сказати правильно, про рибу. Якої вона довжини та скільки важить. Іхтіометрія. Ну, може і так. Заліковий розмір 42. Маємо 43. Як мінімум чесних 43. Це абсолютний залік. За будь-якими правилами. Рибу я забираю, тому зважу її безпосередньо. Я цього зазвичай не роблю. Зважую в сітці, щоб не травмувати зайвий раз. Кіло. 985. А якщо смикнутись, ні. Не хоче смикатись. Ну, будемо вважати, що кіло.
Чудовий приз! Навіть якщо такого більше не буде, сесія вже дуже-дуже вдала. У мене так буває, не знаю, як у вас, а в мене досить часто. Робиш якийсь наступний крок в своїй системі і отримуєш миттєвий результат. І все, на цьому кроку зупиняєшся. Цим кроком для мене сьогодні став перехід на всіх дистанціях на 1,6. Вваливши цього судака, я насправді не знаю, чи є прямий зв'язок між цим заліковим зандером і переходом з 1,2 на 1,6 на вазі 1,5 грами на ближній дистанції. Може, це випадковість. Але мені ніщо не заважає просто ловити так і надалі. Бо я отримав точку опори. А потім увімкнули вітер, додавши вагу до 2,5 грамів. Я майже не додаю дистанції, хоча б утримати ту, що була без вітру з півторушкою. В цьому секторі на 2,5 нічого не відбувається. Тому зараз я знову додам ваги. Візьму 5 грамів, але, як ми домовились, з рінго 1,6. Можна було сподіватися, що перейшовши на менший розмір для далекої дистанції, я додам трошечки метрів, але це навряд. В цьому сенсі різниця між 1,6 та 2 мінімальна. Так і є. Вітер інколи стишується. Я його не те що пробиваю, а я його дурю. Закидую між поривами, а потім мені вже нічого не страшно. Бо Оріон і закидує, і веде 5 грамів. Правильно. Це його межа, але не перевантаження. На закиданні взагалі питань нема. А щодо підкидання, щодо проводки, оці всі розмови, що він там провалюється, мені смішні. Справа в тому, що який би він не був, але це мебарка. Вона має делікатну верхівку, солідку, яка не може бути колом на максимальній вазі. І не треба їй того. Тому я просто працюю. Я просто працюю, а якщо я захочу дуже різко підкидати 5 грамів, полюючи на судака, я просто візьму, наприклад, 742, але просто УЛС. Той, що написано 7 грамів максимум, а насправді там 8. Насправді там 8.
А той злий жорсткий, той підкине дуже агресивно, якщо мені це буде треба. Але полюючи з мікрухою на всіх, мені не треба цього. Окуням та білій не треба цього агресивного підкидання, не треба його і щуці. Мені потрібно саме те, що робить мебарка. І мій Оріон це робить. Рухаємось далі. Поки що не розійшовся вітер, маю шанс відпрацювати одну чи навіть дві точки. А тут вже, здається, копирсатись з півторушкою сенсу нема. Розійшовся вітер, я починаю одразу з 2,5 грамів і будемо завершувати. Насправді той мінімум, на який я сподівався, вже маємо. Маємо звичайну мікруху на окунів, маємо цікавий пошук з відпрацюванням алгоритмів, маємо бонус. Там окуні, там нічого нового. І давайте це буде остання рибка непоганої сесії. Завершуємо. Шукаємо затишок, щоб сказати декілька слів наостанок. Що ж, вважаю, сесія вдалася. По-перше, я отримав задоволення від полювання на окунів. Якби я накривив губу, що вони дрібні, а це було цікаво з ними розбиратись. І по-друге, чудовий смачний бонус – кілограмовий судак. Це одна з найбільших моїх риб на мікруху і абсолютно точно найбільший на мікруху судак. Це було класно. А чим поділюсь з громадою? Беріть алгоритм. Алгоритм пошуку та підбирання. Можна розбиратись з більш-менш новою водоймою навмання, а можна за системою. Я завжди за систему і сьогодні працював по ній. Визначався з дистанціями, визначив спочатку відповідність розміру приманки та ваги, а потім зробив вирішальний крок. Визначивши оптимальний розмір, перейшов на нього на всіх дистанціях. Це й дало результат. Наступного разу, може, щось буде не так, але цей рінго буде в коробці, бо з ним пов'язано спогади. А на сьогодні все. В цьому кіно знімались один з найкращих мікроджигових патичків всіх часів та народів Оріон 742 з ОЛС, Спінінгова торбинка Шаптала SD2, зручна та надійна. Чарівний хробачок Рінго 1.6 в 12 кольорі.